Добрий день! Я знову рада вас вітати. Я хочу за вас запитати, який у вас настрій? Може, він у вас радісний, а може, він у вас веселий? Можливо, ви чомусь сердитесь? Ось так. Або, може, ви сумні. Ось так. Який у вас настрій? У мене настрій трішечки сумний. А знаєте чому? Я сьогодні поглянула у віконечко, і ранок мені зовсім не сподобався. На небі немає сонечка, на дворі легка мрячка, дерева стоять майже голі, і зовсім не весело і не радісно від такої погоди. А як ви гадаєте, який настрій може бути у дерев саме в цю погоду, у листопадну? Якщо ми подивимось на дерева, мені здається, що вони теж трішечки сумують, так? Вони пригадують, коли було літо, коли вони стояли всі зелені, так, крона була велика, ошатна. А потім прийшла золота осінь, коли вони вдягнуті були в жовті кольори, багряні, помаранчеві. Вони стояли дуже красиві, а зараз вони стоять зовсім голі. Листочки де-не-де лише на берізки залишилися. А так всі дерева стоять всі коричневі, сірі. Так, на небі немає сонечка, неба ми не бачимо, небо в нас блакитне, але воно повністю закрите хмарами. Хмари в нас сірі. Так само, як на моїй картині, яка позаду мене. І саме ця погода не визиває жодної радості. Так, чомусь хочеться посумувати. А у нас сьогодні буде малювання, і ми знову будемо малювати дерево, але дерево буде у нас, ми будемо малювати дерево у вітряну погоду. Давайте пригадаємо, подумаємо, якщо у нас погода тиха, так, безвітряна, то дерево стоїть рівно. А якщо дме вітер, так, то дерево нахиляється в ту сторону, куди дме вітер. Так? Якщо він дме праворуч, значить і дерево нахиляється праворуч. А може дерево і в іншу сторону нахилятися, так? І ми з вами, як дерево, можемо нахилитися в одну сторону і в іншу. І ось ми сьогодні будемо малювати саме таке дерево у вітряну погоду, а ще й у дощову. Ми ще так з вами не малювали.
Ну що, ми повернулися в нашу групу і почнемо працювати. Для малювання нам знадобиться аркуш великий, нам знадобляться фарби різнокольорові. Також у мене немає коричневої фарби, я змішала, ми вже з вами змішували червону і зелену фарбу. І також нам буде потрібна сіра фарба. Ми це теж з вами робили. Ми беремо білу фарбу і додаємо трішечки чорної фарби. І у нас вийде такий світло-сірий колір. Це у нас будуть хмари. Саме таким кольором. Так, я беру пензлик, водичку, не забуваємо, макаємо. І я вже змішала, у мене є ось так у кришечці, я зробила собі коричневу фарбу. Набираємо фарбу і починаємо малювати стовбур дерева. Але ми його малюємо не вертикально, не рівно, а ми будемо його малювати похилим. Ми беремо знизу вгору і починаємо, тягнемо вгору і ось так. Бачите, малюємо таку дугу. Тепер від стовбура у нас відходять гілочки. Гілочки будуть так само хилитися саме в цю сторону. Так, багато гілочок малювати не будемо. Так, ось такі великі гілочки. І тепер намалюємо трішечки маленьких гілочок. Ось так. В одну сторону і в іншу. Ось таке дерево в нас вийшло. Далі не забуваємо мити пензлик, можна також взяти серветку, щоб не змішувалась фарба, і промокнути. Тепер я беру зелену фарбу і понизу зробимо травичку. Травичка у нас поки що ще зелена, так? Ми знаємо, ми прикладаємо і одриваємо. Ось таку робимо травичку. Приклали, одірвали. Так. Де-не-де на деревах ще залишилися жовтенькі листочки. Якщо дме вітер, то він зриває ці листочки. Тому у нас буде таке листочки в русі, вони будуть наче рухатися. Багато ми не малюємо, тому ми де-не-де ось так приклали, одірвали. Зовсім мало. І також ми, дивіться, у нас буде весь малюнок зміщений у ліворуч. І так само у нас будуть летіти листочки. Бачите, куди дме вітер, так само і зміщуються у нас і листочки. І трішечки можемо намалювати під деревом. Так, листочками нападає. Тепер ми намалюємо з вами сірі хмари. Сонечко ми вже не малюємо, тому що ми його і майже і не бачимо. Ми вгорі малюємо сірі хмари. Так.
Коли ми зафарбовуємо, слідкуємо, щоб ворсинки у пензлика були в одному напрямку, не топорщимо їх, щоб наш пензлик гарно малював. І тепер ми намалюємо дощик. Дощик так само буде косий, він не буде ось так рівно падати зверху вниз, тому що коли дме вітер, і так само і він зносить крапельки дощу. Тому ми малюємо ось так крапельки. У нас буде дощик іти ось так, сіренький. Да? Невеликі такі хмаринки. Подивіться, у нас вийшов саме такий день похмурий, дощовий і зовсім не радісний. Інколи потрібно малювати саме такі картини. Подивіться, ось який в нас вийшов пейзаж. Мені цікаво подивитися, який вийде у вас. Буду чекати на ваші малюнки. До побачення!